Володимир Зеленський прибув з робочим візитом у Швейцарію. Там він зустрінеться з лідерами країни та представниками ЄС і НАТО. Також візьме участь у Давоському форумі, проведе переговори з головами обох палат парламенту, керівниками партій і фракцій і президенткою. Ми бачимо на своїх екранах зараз кадри. Це перші кадри з офісу президента. І, в принципі, бачимо, як тепло зустрічають. Ось ще фотографія, під якою був допис. «Вітаємо у Швейцарії, пане президент», написав член Федерації Ради Швейцарії Ігнаціо Касіс у соцмережі X. Тож ми будемо очікувати на результати цієї зустрічі. Насправді, думок з приводу цього багато, і саме ці думки, вони розділяються. Хтось каже, що насправді є якісь хороші шанси, і те, що наш президент приїжджає на такі заходи, це вже говорить про значущість і про ці шанси. А хтось говорить навпаки, що от такі люди, як Касіс, з яким була фотографія, що він навпаки склоняє нас до переговорів. А в будь-якому разі ця робота продовжується, тому що зрозуміло, що західний світ хоче миру. І в цьому прагненні вони дуже так перегибають палицю в контексті того, що вони нас дуже сильно просять про мир. А просити потрібно Путіна, бо він прийшов на нашу територію, він робить ці жахіття, які він робить. Тому постійно звертатися до України і прохати мир, ну це як мінімум просто не розуміти поточну ситуацію і від чого вона залежить. В тому числі і от ці політики, вони кажуть, оце Ігнаціо Касіс каже про те, що потрібно все ж таки Путіна, Росію запрошувати, бо без них не буде миру, і потрібно з ними говорити, і так далі, тому подібне. Але ну, навіть якесь таке запрошення, на мою думку, це певна також і легітимізація Росії, того, що вона вже зробила. А тут потрібно діяти в рамках міжнародного законодавства. І, в принципі, правильно, наша позиція, вона відображає те, що якщо світ буде закривати очі на те, що відбувається в Україні, те, що Росія робить в Україні, то, в принципі, дуже велике питання до цього світу і взагалі питання до його існування, бо будь-хто може зробити будь-що. Ну і тоді проблем буде побільше, і вже ніхто не буде скаржитися, що хтось там втомився від українського конфлікту, ось багато грошей на Україну витрачаємо. Та ні, друзі, ви витрачаєте дуже мало грошей на те, щоб вирішити це питання. От ми витрачаємо власні життя. Тому в цьому контексті не потрібно себе обманювати, маніпулювати цими фактами, а просто потрібно допомагати виграти цю війну. І на цій зустрічі В Давосі. Наш президент, я впевнений, буде про це говорити, не тільки говорити, вкотре повторювати всі ті тези формули української формули миру. Що ж, підтримуємо і будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події.